Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти вам про безіменний китайський ліхтарик, який працює на одному елементі формату 2А. Корпус ліхтарика виконано з пластику. Пластик на лицевій частині глянцевий, не дуже гарний, дуже легко збирає подряпини. Тильна частина виконана з непоганого soft-touch пластику. Оптика прикрита пластиком, відбивачі також пластикові. Центральний діод теплий, два бокових холодні. Ніде не вказано, хто виробник даних діодів. Бокові діоди, таке відчуття, що це звичайні СМТ з побутових лампочок. Управління здійснюється кнопкою. Кнопка прорезинена, крупна, приємна. Є три режими роботи. По одному натиску вмикається мінімальний режим, повторний максимальний режим і по утриманні вмикаються два бокових. По світлу. За рахунок такого відносно глибокого рефлектора центральне світло дуже непогане. Є як хотспот, так і доволі широка засвітка. Перший режим виробник вказує в 100 люменів, другий режим у 200 люменів. Але по відчуттям це десь в районі, перший режим в районі 50 люменів, максимальний режим або другий в районі 100-120 люменів. По енергоспоживанню перший режим центрального діода споживає 300 мА, другий режим споживає десь в районі ампера, і два бокові діода разом споживають 600 мА. Кріплення на голову доволі якісне, тобто кріплення викликає повагу, регулюється за допомогою двох таких карабінчиків, та кут нахилу регулюється за допомогою зубів. Всередині ліхтарик виглядає таким чином. Є натяк на вологозахищеність, тут є ущільнювальна резинка. І ззаді розташована алюмінієва пластина, яка відводить тепло від ліхтарика. Контакти виконані таким чином.
Ліхтарик дуже легкий, на голові про нього можна забути, регулювання непогане. По світлу також можу сказати, що от те, як світить центральний діод, мені дуже сподобалось. Бокові ж діоди світять, по-перше, синім, по-друге, ну, от ви можете побачити, яка там картина спостерігається, якийсь такий птах. Я ним не користуюсь, мене це світло, ну, чесно кажучи, дратує. І взагалі цей вид. Тоді ж як перший режим світить хотспот, другий режим, перший, другий. Ось таким чином. Даний ліхтарик коштує 3 долара 60 центів на AliExpress. Взяв я його чисто для того, щоб порівняти з ось таким ліхтариком фірми Topex, який в Україні коштує, ну, в Україні я брав його за 10 доларів, зараз він коштує трішки більше, тобто в районі 14 доларів. Візуально і тактильно розумію, чому цей ліхтарик коштує більше. Він в цілому виконаний краще. Тут і резинка більш щільна, більш товста, і сам пластик він більш приємний на дотик. По якості освітлення центральний діод безіменного китайця мені подобається більше. Тобто, мабуть, тут за рахунок оцього симетричного глибокого рефлектора світло більш краще лягає на поверхню. Тоді ж як тут, ну, ви можете бачити, що є якийсь дефект, який мені особисто не подобається. І тут. Як висновок, мені цей ліхтарик сподобався. Я вже хотів його рекомендувати усім, але після 2 тижнів доволі активного використання з ним сталася одна проблемка. На першому, найбільш потрібному і енергоефективному режимі у ліхтарика виник доволі відчутний писк. Цей писк створює значний дискомфорт, і за рахунок цього я не можу його прям рекомендувати кожному. Продавця, в якого я брав даний ліхтарик, декілька сотень відгуків на нього, і періодично, пролистуючи їх, я зустрічав, що цей писк зустрічається. Зустрічається він тільки на першому режимі, а він, як на мене, найбільш потрібен. Тобто на другому режимі він уже не пищить і бокові діоди також не пищать.
Тому це така лотерея. Якщо вам дійсно попадеться ліхтарик, який не буде пищати, то своїх 3 доларів 60 центів він однозначно вартий. Він на голову вищий ліхтариків, які продаються в Україні на трьох елементах живлення. Тобто ви можете зайти там в магазини і за ту саму ціну в районі 100-150 гривень купити ліхтарики от такого плану, які в принципі не варті вашої уваги.